Це вулиця Білоцерківська. У дев'ятиповерховому гуртожитку, який належить заводу «Іскра», живе понад п'ятсот мешканців. Сміття із ста дев'яноста трьох квартир люди виносять у два сміттєві баки. Через те, що його не вивезли вчасно, вільного місця вже немає.
То вже так, терпінню приходить кінець. Бачите, що робиться? Все чути, все несеться вітром, все вітром несеться. Та й отаке. Отаке. Люди йдуть, люди озираються, що то за свалка нова.
Тако як буде, то нас взагалі закриють тим сміттям, що нас навіть не буде видно, як то ще тиждень постоїть. То все, і коти, і пси, і Бог знає, що то бігає.
То просто невиносимо. Я не знаю, останнім часом вони дуже погано його вивозять. Ну, майже тиждень воно тут стоїть і не думають навіть забирати, я так розумію.
Керівництво заводу «Іскра» пояснює, гроші на вивіз сміття підприємству надали.
Між нашим підприємством і Комеко є договір, згідно якого останні здійснюють вивіз твердого побутового сміття. Станом на момент цього інтерв'ю заборгованість підприємства нашого ПАТ «Іскра» перед Комеко по вивозу побутового сміття немає. Всі рахунки проплачені.
Не вивозили сміття через поламану машину, пояснюють на фірмі «Комеко». Щоправда, у вівторок її замінили резервною і з вулиці Білоцерківської все прибрали.
Працює машина, все нормально. Зараз трохи, ну, були такі незручності для мешканців, але це буквально день-два. Тим більше, що якщо б листя не було, то відповідно воно б перенакопичення такого не було і було б все гаразд. Листі прибиральники кидають. Мешканці зранку встають і викидають, а кульки. Дуже швидко контейнер наповнюється. <clears throat> Це є проблема е, вересня, жо, верніше жовтня. Е, кожного року таке є.
Сміттєві баки фірма має чистити кожного дня, проте навіть щоденне вивезення не робить їх вільними. Адже відходи у ці два баки зносять і жителі приватних будинків, що стоять поруч. Ірина Панчишин, Роман Миленький, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.